Якщо маєте початковий або середній рівень занять в спортзалі і займаєтесь, наприклад, два або три рази на тиждень, в деякий час у вас виходить два заняття на тиждень або три рази на тиждень, або деякий тиждень взагалі там одне заняття, і ви хочете підібрати собі саме тренування на спину, тоді я саме рекомендую виконувати тільки два основних базових рухи. Це вертикальна тяга, коли ви щось з гори тягнете донизу, і горизонтальна тяга, коли горизонтально щось тягнете до себе. То ви, наприклад, прийшли в спортзал, у вас є там від години до півтори години часу, щоб позайматися, і ви хочете для себе підібрати саме такі ефективні вправи, то це саме вони такі будуть. Для вертикальних тяг це буде вертикальна тяга в тренажері, в блочному тренажері. Головний аспект, що акцентуйте саме на лікті, на роботі в лікті, щоб він прямував до вашого тулуба. Якщо, наприклад, цей тренажер зайнятий, то пропоную вертикальну тягу в хамері, в принципі, рух той самий. І третя вправа — це звичайні підтягування в гравітроні для дівчат, або підтягування з резинкою на турнику, і звичайні підтягування на турнику для хлопців. Далі горизонтальні тяги. Горизонтальні тяги — це коли ви горизонтально щось тягнете до себе. Найкращими вправами будуть це звичайна горизонтальна тяга в блочному тренажері. Також акцентуйтесь на тому, щоб тягнути не руками саме, а саме спиною, серединою спини. Тобто ви трошки маєте округляти ваш грудний відділ. Далі це тяга гантелей, сидячи, лежачи животом на лавці, також хороша вправа. В принципі, базовий рух, він тут такий самий. І остання вправа — це звичайна тяга штанги в нахилі. Якщо у вас немає проблем з поясницею, то буде дуже ефективна вправа.